Добрий день, 23 вересня 2022 року, Полтавщина. Продовжую огляд гібридних форм, яких вже не так і багато й залишилося на винограднику. На черзі в нас така гібридна форма чи сорт. Це в нас первенець ранній, селекція Болгарії. Це в нас прищепа на Антоній Великий, один такий рукавець. Прищепа повністю вимерзла після заморозку, тому як такого особливого врожаю немає. Які спостереження по цій гібридній формі? Ну, це щось типу веліки, і досі є дискусії, що це веліка та сама, тільки з більш раннім терміном достигання. Ну, веліки в нас ніколи не було, отримували цю форму як первенець. Ну, така гібридна форма також з великими питаннями. Вона в роки у нас зовсім нестабільна. Один рік була прекрасний врожай, потім сильнющий тріск, потім тріск без дощу. Цей рік після ливнів немає абсолютно ніякого тріску. Все ціле, цілісіньке, висить і досі. Нічого не зрізалося. Навіть аж здивований. Ну, трішки тут все покрилося навіть тут ось павутиною, землею після дощів. Такі невеличкі хвостики зачепилися, все ціле, нічого немає, ос немає, мошок немає. Ось такий вигляд. Ну, тут щось аж вже перевисіло, заізюмилося, ну тут таке. Подобалася ця гібридна форма за свій чудовий смак і хрустку ягоду. Ось така ягода, немаленька, такої пальчикової форми. Вже думаю її позбавлятися. Тут прищепнутий мінор голуба цього року. Ось тут він сигналить на прищепі. Ну, дочекаюся, що він все ж таки колір набере. Як не дивно, на цій прищепі мінор. Ось мінор. Прищепа дуже прекрасно визріває. Нема таких прищеп, щоб визрівала, а мінор визрів. Ну, дивина та й годі. Так, повернемося до первенця. Зараз зміряємо ягоду. Термін також десь до ранніх відноситься. В районі днів 120. Десь так. Таку ж її досі не зрізав. Висить вона тут півтори грони, можна сказати. І нічого. Ну, тут, мабуть, її ось оси трохи підкусили.
Так, кладемо ягоду. Дивіться, 16,3. Дуже велика ягода. Так, зараз ми її розріжемо. Дуже серйозний розмір. Не велика, не алвіка, звичайно. Ну, алвіка ще досі не достигла, вона повністю підмерзла, тільки добирає колір. Ще достигне в цьому році, навіть не знаю. Ось така м'якіть, ну ви бачите, кісточка не хоче коричневіти. Все-таки після заморозку досить довго відклався термін достигання. Хоча цукор вже зашкалює. Я вам скажу, він готовий. Цукор на рівні десь бріксів 17-18. Потрібно її вирізати. З підхрустом ягода. Дуже солодка, приємна гармонія. Ну, бачите, такий рік катаклізмів. Те, що очікуєш, щоб тріщало, не тріщить, а від того, що не очікуєш, те тріщить. Ось так. Що додати? Дуже хороша сила росту, сильно рослий, велика ягода з підхрустом, приємний смак, непоганий розмір грон, такий за кілограм. Тому я, можливо, ще й дам. У нас ще є корневласний. Зараз, мабуть, покажу корневласний ще первенець. Так, підійшов я до первенця корневласного. Тут він також цілий цілісінький. От уже тут ось оси його попакований він в мішечки. Оце тут кущик трьохрічний. Врожай ще невеличкий, тільки гронки. Ось так він виглядає тут. Також потрібно його, мабуть, буде зрізати. Ось такий він, цей первенець ранній. Ось так він у нас виглядає на 23 вересня. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім успіхів, до побачення. Все буде Україна!